Я люблю шоколадки, батончики і торт. Мама каже, треба брати за спорт. А ми з конякою сміємось до сліз, бо краще солодощі.
Ой, так тепло на вулиці. Нічого собі, сьогодні що, Ліза в школі?
Ага, точно. Мабуть, сьогодні сніг піде.
Інтересно, як вона отримує нормальні оцінки і при цьому дуже рідко в школу ходить?
Аліна, в наш час, щоб класні оцінки иметь, надо не навчатися, а вміти викручуватися.
Мала, щось я не замітила, як ти викрутилась на математиці і не отримала два.
Коняк, це взагалі був форс-мажор.
Угу, як вроді ти не знала, що нам задавали цю задачку написати.
Не знала. Якби знала, чат GPT мені порішав би ті всі задачі тупорилі.
Угу, чат GPT тобі написав би, а як би ти коло дошки це повторила без телефона?
Не знаю, коняк, що ти пристала? А хто тут така?
Де?
Ну, вон стоїть коло Лізи.
А, я не знаю. Може, якась Лізина знайома, я її в школі до цього не бачила.
Цікаво, чого вона така?
Яка?
Ну, рожева і вся в пірсингу.
Не знаю, наверное, Альтушка.
Хто?
Альтушка.
Що це?
Чат GPT тобі в допомогу.
А ну-ка, скажи мені, хто така Альтушка, только по-нормальному, пожалуйста, объясни, не заумно.
Альтушка – це така дівчина-підліток, яка належить до альтернативної субкультури, любить темний або готичний стиль, часто фарбує волосся в яскраві кольори і виділяється своїм бунтарським виглядом. Тобто, коротко, це дівчина, яка хоче бути не такою, як усі, і має свій альтернативний стиль.
Ну от, тепер ти знаєш, хто така Альтушка.
Прикол.
Так мені не привыкать, я вже седьмой раз школу меняю. Мені не нравятся мої учителя, мені не нравятся мої одноклассники. О, дівчата, добрий ранок. Добрий ранок, Наталя Володимирівна. Добрий ранок. А, так, а це ти в нас новенька, да? А чому це ви до мене одразу і на ти? Ми з вами ще не познайомились. А, ну, вибачте, Кіра Олександрівна, да? Ні, не так, мене звати Даркі. Ну, Даркі чи не Даркі, але в школі ти будеш по імені Кіра. Це перше. По-друге, зніми, будь ласка, пірсинг, приведи свій одяг в порядок і зачіску, і, будь ласка, йди на уроки. А, здається, вас звати Наталя Володимирівна, правильно? Так, все вірно. Вот, так що, Наталя Володимирівна, я нічого знімати не буду. Це частина моєї зовнішності. Якщо вам щось не подобається, то це сугубо ваші проблеми. Це по-перше. А по-друге, я не буду знімати ніякий пірсинг, тому що, наприклад, я вважаю, що недоречно носити до школи окуляри, а ви їх носите. Це так само, як ви вважаєте, що недоречно носити мені сюди пірсинг, а я вважаю, що дуже доречно, тому я його знімати не буду. Або зніму лише після того, як ви знімете свої окуляри. Так, ну, приїхали. Я так розумію, що ми з тобою не поладимо, да? Розумійте це, як хочете. Чуєш, а ти не сильно дерзка для первого дня в школі? Я не звикла підбирати слова. Я буду розговаривати так, як я хочу. Я буду відстоювати свій зовнішній вигляд і те, як я взагалі себе відчуваю. Я, конечно, все понимаю, но ти должна бути чуть-чуть гнучкішою, ти якби поступила в школу, тут є свої правила, і ти должна ним слідувати. Якщо ти сюди пішла, значить, твої родители підписали договор, що вони согласні з цими правилами. Я тобі відкрию маленький секрет. Всі правила і всі рамки тільки в нашій голові. Якщо від них избавиться, то тоді жити стає набагато легше.
Да, конечно. Походу, дела з нею не буде.
Офигеть, коняка, ти чула, як вона Натаху взула?
Ага, походу, вона не тільки Натаху взула, а ще й Лізу. Що ви палите на мене?
Та ми нічого не палим. Слышишь, блін, чого вона приколебалась?
Я не знаю, вона якась безстрашна.
А ну чуєш, я щас, я до Лізи.
Ага, давай.
Ліза, привіт. Чуєш, а хто тут така з рожевим волосом?
Новенька.
А в якому вона класі буде?
Ну, насколько я поняла, то в моєму класі вона буде.
І що, як вона? Мені кажеться, що вона якась така борза.
Ну, так і є. А з чого ти це взяла?
Та ми з Аліною просто стояли, а вона мимо проходила, гаркнула. Каже, що ви, блін, пялитесь на нас, на мене.
Ну, так вона і на Натаху тільки що гаркнула, та аж рот закрила і пішла.
Це вона, типа, это, альтушка?
Не знаю, ну, походу, да, та яка разница, альтушка, не альтушка, це всего лишь внешность. Тут характер имеет вес больше.
Не, ну виглядає прикольно.
А, все, пошли, уже звонок.
Ага, пошли. Чуєш, коняк, походу круто бути альтушкой.
Що тут крутого?
Не знаю, вона вся така яскрава. Я тоже так хочу, если честно.
Мала, ти можеш в школі думати хоч інколи про уроки, а не щось друге?
Боже, Аліна, тебе що, Даша вкусила?
Та ні, ну просто ти потім бігаєш все і перездаєш. Хіба не краще одразу все здати і все, і будь свободною? І мене береш, відволікаєш.
Чуєш, так я вообще можу присісти, если я тебе отвлекаю.
Не надо пересідати, просто не відволікай мене, будь ласка, я ж повторюю.
Я легко присяду, Алина.
Мала, я тебе не прошу пересідати.
Хорошо, ты догулялась, пока.
Тю, странно.
Ты смотри, блин, она еще буде мені розказувати, що я там її відволікаю.
Чого ти сюди сіла?
Не твоє дело, Даша, заткнись і сиди. Все, я тепер на зло тобі, коняка, буду альтушкой, щоб ви всі, блін, знали, понятно, я буду альтушкой.
Закрий рота. Все, діти, тихесенько, в нас же урок. Зараз ви будете розповідати вірші.
Сама закрий рота, Даша.
Це ти сюди сіла, значить, ти й закривай.
Де хочу, там і сижу, понятно?
Так, дівчата, я не зрозуміла, мала, а чого ти не з Аліною сидиш, а з Дашею?
Де хочу, там і сижу.
Я не зрозуміла, що це ти у мене не спитала, що це за вибрики?
Це не вибрики, це мій вибір.
Мала, я не хочу зараз псувати настрій ані собі, ані тобі, ані іншим дітям. Будь ласка, мовчки пересіла до Аліни, і ми продовжуємо урок.
М-м.
Тоді вийди, будь ласка, з класу.
Легко. И вообще, я всем вам покажу, блин, я вообще альтушка, понятно?
Вертушка? Яка вертушка? Я щось нічого не поняла. <laughs> От дурочка.
Ань, привет.
Привет, мала.
Чуєш, там мама попросила, щоб ти мені... Мені там, короче, надо той парик сиреневый, що у вас на манекене висить, щоб ти мені його отдала на сьогодні.
А, да, сейчас, секунду, сейчас дам.
Угу.
Ось, пожалуйста, тримай.
Ага, дякую. Пока.
Так, а твоя ж мама в кабінеті.
А, та хай там і сидить. Все, пока.
Ну ладно. Так, а що я делала? Що там уже случилось? Алло, добрий день. Алло, да, Наталя Володимирівна, я вас слухаю, що там вже трапилось? О, як ви здогадались, що щось сталося? Мала зі мною переговорювалась на уроці, я їй сказала вийти з класу, а вона зовсім вийшла з школи і не повернулась. Ну, я її ще не бачила, бо я на роботі, а вона ж в школі. Так, будь ласка, проведіть з нею якусь бесіду, що вона не може самовільно пересідати з одного місця на друге без мого дозволу на це. Вона там з Аліною чи поругалась, чи що, я не знаю, що в них там трапилось, але вона не захотіла до неї повертатись за парту сідати. Але ви маєте їй пояснити, що це їхні особисті моменти, і вони не мають віддзеркалюватись ані на уроки, ані на мене. Да, хорошо, Наталья Володимирівна, конечно, я з нею поговорю. Ну, це неправильно. Я дуже сильно вибачаю, що як не день, то якась проблема з нею. Дякую. Да, до побачення. Вибачте ще раз. До побачення. Гімно мале, га? Що воно чуде?
Блін. Алло, дама.
Привіт, а ти де?
Дома.
О, а чого це ти дома?
Ну, потому что.
Чого потому що?
Живот заболів і прийшла додому.
Та ти що, а може потому що Наталя Володимирівна сказала тобі вийти з класу, а ти здимила вообще со школи, з уроків? Я не поняла, мала, що це за вибрики?
А чого вона мені не дозволяє, блін, пересісти?
Для того, щоб пересісти на другу парту, треба підійти вчительці сказати і попроситися, а не гризатися з нею.
А, так вона вже наябедничала, да? Понятненько.
Мала, не наябедничала, а розповіла про твою поведінку.
Ну от, мама, от така от поведінка. Я тепер вообще буду альтушкой.
Що-що?
Нічого.
Так, сидиш дома, я сейчас приїду як з роботи, так будемо з тобою розговаривать.
Хорошо.
Ти диви на неї, як не одне, так вторе, га?
<clears throat>
Господи! Хай Бог милує вода, що це вже таке?
Я альтушка.
Пердушка мала, быстро пішла, оце все познімала, позмивала і прийшла сюди. У нас з тобою зараз буде серйозний разговор.
Я не буду нічого змивати, я тепер так буду ходити.
А де це ти парик взяла?
У тебе в салоні.
Тобі що, Аня його дала чи що?
Да?
Мала, що це вже за приколи?
Та ма, це прикольно. А що тобі не подобається, блін? Диви, який класний стиль. Я тепер так буду завжди ходити. А кстати, якщо ти мені зараз без проблем не разрешишь так ходити, то я одразу піду вибачатись перед Наталією Володимирівною.
Мала, я тобі відкрию дуже-дуже маленьку таємницю. Во-первых, ти і так ізвинишся перед Наталією Володимирівною, а во-вторых, ти будеш виглядати так, як ти виглядала утром.
О, мам, все, дякую, піду позвоню Наташі.
Ди на неї.
Ну, хай походить, хай. Вечором все равно попусте.
Оба, привет.
Боже, свять, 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 що то таке?
Я тепер альтушка.
Що, що?
Альтушка.
Та на якій ти мені мові це кажеш, га?
Та це по-нашому, ба. Альтушка.
Боже, та хай Бог милує, зітри у ті губи, що ти наквецяла, куди вона свистить?
Я тепер, бабушка, буду вообще-то так завжди виглядати.
Хай Господь милує, не доведи Бог, ти що? А ну де та прости, прости Господи, хотіла сказати.
Я тепер альтушка. Клас. Привіт. Поставте під відео, будь ласка, вподобайку, а в коментарях напишіть, чи йде мені такий образ, чи подобається вам, як я тут все зачекіпукала собі. А, кстати, у мене даже браслети з черепами, бачите? <laughs> Короче, а ще не забувайте, що у мене інстаграм-магазин від малої, і там продаються іграшки мала, ну тільки це очки потеряла. <laughs> Це моя особиста, того вона без очків, у вас з очками. Також нові зимові панамки з вушками та ланцюжками у трьох кольорах. Ось такі сумочки у вигляді лапки, сірі, бежеві, білі і чорні. Також сумочки у вигляді сердечок, рожеві, чорні, бускові і також бежеві. Також панамки із вушками і з написом «Мала» і з ланцюжком у п'яти кольорах: чорному, синьому, помаранчевому, рожевому і коричневому. Ну і, звісно ж, багато шоперів з різними дизайнами, а також крутецькі сумочки із намистинок. Муа! Отакені вони, просто пупсики. Так що підписуйтесь на мій інстаграм-магазин, може, там ще щось буде новеньке. Буде скоро. <laughs> Надо коняки набрать.
Алло.
Алло, коняк, привет.
Так ти ж со мною поругалась і не розмовляєш.
А, блин, точно, я й забула. Ну, давай вибачайся.
Слышишь, за що я должна вибачатись?
А чого ми там поругались, я забула.
Я з тобою не сварилась.
Ну хорошо, а я чого посварилась?
Бо я тобі сказала, що ти мені мішаєш повторювати вірш, бо ти розговаривала, постійно теленділа про ту альтушку. Я тобі сказала, що ти мені просто не мішала і ти обиделась. Ай, мала.
А, точно. Ну ладно, тоді ти мене вибач, коняк.
Ну, ладно, вибачаю, що ти хотіла.
Я тепер альтушка настояща, really.
В смысле?
Коромислі, я альтушка, приїжджай, побачиш сама.
Ай.
Нічого не понятно. Що то ти нарядила таке на дитину?
Нічого я не чіпляла. То вона сама так рішила.
Чого ти її не розділа і не вмила?
Так, не лізьте, куди вас не просять. Вона до вечора так походить, завтра вже буде нормально все.
А якщо не буде?
Ідіть, кросворди рішайте.
Ой, понаучуєш ото дитину, потім не справишся з нею.
Да, конечно. І що, тобі подобається?
Ні.
А на що ти тоді так вирядилась?
Ну просто хочу понять, як це бути альтушкою.
І як?
Ну, в принципі, прикольно, трошки незручно, але прикольно.
І що, ти так довго собираєшся ходити?
Ну, завтра я так в школу точняк піду, коняк.
Ти що, мала, куди в школу, так не можна?
А ти чула, як сьогодні ота Даркі сказала, що це її вибір, як, блін, в школу ходить? Оце мій вибір теж.
Мала, вона вже сьомий раз сказала, школу змінює. Ти що, теж хочеш уйти з цієї школи чи що?
Коняк, що ти така зажахана? Все буде чики-пуки.
Я в шокі з тебе, мала, ти сама собі создаєш проблеми.
А що, комусь можна ходити, як вона захоче, блін, з любими волосами, з пірсингами, а мені просто нельзя на другу парту пересісти?
Ти сама прекрасно знаєш, якби ти нормально попросила Наталю Володимирівну, вона б тебе пересадила.
Ну і що, все, назад уже пути нема.
Да, це ми ще побачимо.
Що побачимо?
А, нічого, я вже буду йти, мала.
Так в смысле, ти ж только прийшла.
Ну, мені мама сказала недовго, я так приїхала чисто тебе побачити і все.
Ну, давай, коняк, хорошо, иди.
Давай, пока.
Пока. О, класс, можна почухаться.
Ну що, Алін? Я в шокі, конечно. Ну, ви просто запросіть Лізу на 5 хвилин ровно, і все, її попусте. А Ліза точно поможе? 100%. Ну, хорошо, спасибо, Алін. Нема за що. До побачення. Давай, пока.
Интересно, як ними жопу витирати?
Привет.
О, Лиза, привет. А що ти тут робиш? А, в смысле, привет.
Та мама моя до твоєї заїхала на 5 минут, я з нею просто була і думаю, ну, зайду до тебе.
А, понятно.
Ага. А що з тобой?
А я альтушка.
А чё це ти вдруг альтушка, если ты сегодня в школе была обычно?
Ну, я вирішила, що хватит быть обычной, а я буду тепер крутой альтушкой, отстаивать свои права <laughs> і на всіх гавкать.
Боже, мала, только не кажи, пожалуйста, що ти захотіла стати альтушкою після того, як ти побачила, як Даркі, ой, ну это, Кіра отшила Натаху.
Ну да, ну вона ж відстояла свій зовнішній вигляд.
Мала, я не знаю, де ти була на следующей перерві і чого ти цього не бачила, но Кіра вийшла з туалета без пірсинга і одіта в обычну одежду.
Як? А чого?
Ну, я не знаю чого, може, позвонили родителям, може, ще щось, ну, короче, вона виглядала так, як, короче, в соответствии правилам.
Капець, блін. А я думала, що вона крута.
Мала, крутость — це не хамить вчителям і вообще не у зовнішньому вигляді.
А в чому?
Ну, мала, ну дивись, крутость — це, як тобі правильно об'яснити? Це коли ти, да, це коли ти виглядаєш так, як ти хочеш, але не так, як тобі нав'язує якесь суспільство там, чи ти хочеш когось просто копірувати, це не то. Крутость — це коли ти остаєшся самим собою і виглядаєш і робиш то, як ти хочеш сама. І крутость проявляється не в тому, щоб хамить комусь там чи показувати свій характер. Вона проявляється в нормальному отношении до людей, в гарному отношении до природи, до тварин. Це круті люди.
Капець, блін. І що, я не стала автоматично крутою, якщо я так виглядаю?
Нет.
Капець. Ну хорошо, а зачем тоді вони оці всякі стають альтушками?
Ну, когда люди стають альтушками, <laughs> ты сказала, во-первых, це происходит только в переходном возрасте. Там после 20, после 25 уже альтушек стає все на 70% менше. Це просто люди так самовиражаються, їм так подобається. Вони як художники, тільки вони малюють не на полотні, а от на собі. Їм нравиться пірсинг, їм нравиться цвітні волоси, їм нравиться ярко одягатись. От мені нравляться, наприклад, отакі пряді, я їх собі зробила, понимаєш? А їм нравиться повністю змінювати отак от свою зовнішність, і їм це окей.
Ну, мені зараз, якщо чесно, по-перше, неудобно, а по-друге, не подобається так виглядати.
Ну, так і це нормально, у тебе ж є свій прикол в зовнішності.
Який?
Ну, ти завжди носиш панамку, мало хто носить панамки, ти її і зимою, і літом носиш.
А, ну да, це моя фішка.
Ну, так вот, ти себе нашла. Зачем тобі менять зовнішність, вообще ставать другой, если тобі подобається просто ходить в панамки? Ти ходиш в панамки. Мені нравляться пряді, я зробила пряді. Твоєї Аліні подобаються обручі, вона ходить в обручі. Я ж не хожу в обручі, і ти не ходиш. Кожний вибирає своє. Просто цю ярку зовнішність так назвали альтушки, бо їм от подобаються такі аксесуари, так виглядати. Все, но це не залог якоїсь крутості.
Капець, Ліза, оце ти мені щас зараз класні речі сказала у башку.
Я рада, що я тобі чимось помогла, чуть мозги вставила. Все, я буду бігти, бо там мама мене, наверное, вже жде.
А, Лиза, подожди, сейчас. Сейчас я тебе кое-что хочу подарить. Все, за те, що ти мені мозги вставляєш. Це іграшка, панамка, два види сумки і ще на ось цю панамку тобі подарую.
Ого, боже, мала, спасибо, конечно. Все, давай, пока.
Дякую, Ліз, пока. Фу, блин, нарешті можна це все снять.
Опа, я не поняла. А де альтушка ділась?
А, это я это придумала. Я вже больше не альтушка.
Слава богу. Наталья Володимирівна, ты позвонила?
Ой, блин, забула.
Вперед!
Угу, сейчас.
Ничего себе. Лиза авторитет.